Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. Зараз покажу вам сорт Сан-Андреас. Селекція Каліфорнія. Ось така ягідка достигла. Кущики були посаджені касетною розсадою. Сиділи хиленькі, маленькі, довго розганялися, хлорозили. Хто дивився відео, той пам'ятає. Але перші ягодки вони. Ой-ой-ой, вони вже дали. Ось такі ягодки. Зараз десь знайду вам так, щоб показати, яка у неї ягода. В принципі, бо ягоди ще небагато. Ми тут квітконоси, ну, по-хорошому треба було побірвати, але ми їх не обірвали. Трохи підмерзло. І так вийшло. Ну, ось це ще не стигло. Добрий вечір. Ось така ягода. Ось такої форми. Та й сусідка корову жене і собака гавкає, не дає. Ось така ягода. В принципі, ось це її нормальний розмір. Може бути трішки більший, але розмір правильної форми. А ну давай, ложи віса, Данько. Ну так, розвертай до мене. О, віса є. 17 грам. Ну, 17 грам. Стандартна ягода 24. Ось така. Кущі ось такі, не дуже вони там. Ну, вони великі, але не дуже облиствлені. Так, да? Та як от, ну, Кабріло теж, от Каліфорнія, вони всі похожі. Данюха сьогодні у нас теж дегустатор. Бери, пробуй ягоду, кажи. Дай мені одну. Ти поки пробуй, я буду теж розказувати. Ягода плотна. Дуже плотна. Дуже гарно заходила на тортики. Покажи, яка всерединці. Добра?
Дуже сильно тверда нам трохи.
Трохи тверда, да.
Угу. І смачно.
Смачна?
Мгм.
Солодка?
Ага.
Вона солодка, ароматна, гарна ягодка. Ну, і Що саме цікаво, вона літом вона не мілкішає. Вона не мільчає. Вона отака, в принципі, залишається такий розмір. До речі, весною оце малий розмір. Кущі не розігнані, самі бачите, такі невеличкі вони. Ну, якщо чесно, до неї руки не доходили. Я реми оставив всі на літо, скажімо так. Завершимо основний збір КСДшок. Чи дружина просто завершить і візьметься потім за нейтрали. Може. Не знаю, будемо бачити. Цей рік важкий у всьому. Все, ось такий сорт Сан-Андреас. Дуже багато хто вирощує його на промислових посадках. Ну, це один з кращих ремів, як би там не казали, що б там не казали. Сан-Андреас, Кабріло, плотна гарна ягода, лежить, їде, вона може лежати і тиждень в холодильнику, їй нічого не буде. Да, тверда, але розумієте, коли немає іншої ягоди, ця ягода заходить на ура. Кажуть всі хочу, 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 хочу. Немає інших конкурентів їм. Їм дійсно немає конкурентів влітку, в серпні, в вересні, в жовтні. Покажу ще Мурану. Мурану також має гарну форму, гарну ягідку. Да, якщо порівняти з мальгою, то мальга трошки м'ягковата і відкритий ґрунт, вона буде просто розмокати, коли будуть йти дощі. Що, Данько, втиснув?
Смачна, солодка, як завжди.
Як завжди. Втиснув і не скривився. Раз-раз з'їв і все, молодець. Хорошо, добре. Всім гарних врожаїв і слава Україні!